Всіх вітаю на нашому наступному граматичному уроці, в рамках якого ми сьогодні з вами розглянемо таку часову форму, як Plusquamperfekt. Що ж це таке? Що це за час? Це один із минулих часів, так, який а, вимагає додаткової уваги. В принципі, скажімо так, якщо ми гарно розбираємось в перфекті і в претеритумі, то, в принципі, розібратися з плюсквамперфектом буде нескладно. А якщо що, основні відео з перфектом претеритуму є вже на каналі, вони є в рамках звичайних уроків, які так само виходять. Можливо, не так суперрегулярно, але тим не менше, там ви це все зможете знайти а, і розібрати. Якщо потрібно буде додаткове пояснення, можете теж написати в коментарях, я обов'язково зніму додаткові відео, можливо, і навіть за будь-яких обставин зніму додаткові відео по самому претеритуму, по самому перфекту, для того, щоб можна було розібратися, як воно будується. Plusquamperfekt – це таке поєднання претеритуму перфект та перфекту. Використовується для чого? Використовується для того, щоб позначити якусь подію або дію, яка відбувалася в минулому і відбулася при цьому трошки раніше іншої згаданої дії або події в минулому. Тобто у нас в минулому розповідаємо про те, що трапилось там в минулому, і ми позначаємо дві дії. Але одна з них відбулась трошки раніше, і ось ця дія, яка відбулась трошки раніше, буде якраз цим плюс, плюсквамперфектом. І ми подивимося, як він будується. А схема буде нескладна, ми зараз в цьому переконаємось, побачимо, відпрацюємо, як зазвичай у вас є права нижче в коментарях, там, де ви зможете все відпрацювати. Plusquamperfekt так будується, утворюється за допомогою допоміжного дієслова haben або sein в формі претеритума та Partizip zwei основного дієслова. Це саме як Plusquamperfekt будується. Ну от, наприклад, як ми можемо зазначити ось цю послідовність дій. Спочатку трапило щось одне, а потім щось інше. Давайте подивимось на ці варіації. Sie waren schon gefahren, als ich ankam. Так, вони вже поїхали, коли я приїхав, наприклад. Прибув, прийшов, приїхав, так? От, наприклад, коли я приїхав, вони вже поїхали. Тобто ця їхня дія, що вони вже поїхали, відбулась трошки раніше. Тобто я приїхав, а вони вже поїхали. От, скажімо так, це відбулося раніше. І так, як ця дія відбулася трошки раніше в минулому, і ця дія відбулася в минулому, то ми будемо будувати за наступною схемою. Ну, ми можемо, наприклад, почати. Sie, вони, так, беремо наше дієслово sein, допоміжне, і ставимо його у формі претеритум. Дієслово sein в претеритумі буде war. Так як sie – це вони множина, беремо форму waren з закінченням. Ну і наше дієслово fahren буде стояти у формі Partizip zwei, тобто gefahren.
Далі, другу частинку, що цікаво, ви можете побудувати як в претеритумі, так і в перфекті. Тобто це вже не принципово. Після als дієслово виносимо на кінець, саме тому тут ankam в кінці речення виходить. Так, але в цілому другу частинку, наприклад, ми будемо з вами безпосередньо будувати або уже в претеритумі, або в перфекті. Обидві частинки дозволені. Пам'ятаємо, що просто перфект. Це у нас більш розмовна форма, так, наприклад, коли ми говоримо за якісь події минулого, які ще плюс-мінус можуть мати якесь типу відношення до теперішнього часу. А претеритум, так, це у нас більш такий письмовий, так, літературний вид способу передачі минулого часу. Ось. Але і та, і та часові форми можливі, тобто ви можете використовувати як одну, так і іншу. Перша частинка буде в плюсквамперфекті, друга частинка може бути як в перфекті, так і в претеритум. Тут у нас претеритум, так? І знову ж таки дієслово пішло на кінець, бо ми використали als. Після als дієслово йде на кінець. Все просто. Sie waren gefahren. Чому саме waren gefahren? Чому не hatten gefahren? Так? Справа в тім, що, наприклад, ми ж для чого просто-напросто це все нам потрібно знати, ось ці форми претеритума, перфекту. Plusquamperfekt. Отут у нас є частинка перфект, і вона дійсно має сенс тут бути. Нам потрібно згадати, як би ми побудували форму минулого часу в самому перфекті. От, наприклад, з дієсловом fahren, якщо хто знає, так, нам потрібно було використати допоміжне дієслово. Перфект будується з допоміжного дієслова haben або sein в формі теперішнього часу, так, і форма, знову ж таки, Partizip zwei нашого основного дієслова. От, наприклад, gefahren із дієсловом fahren ми використовуємо допоміжне слово саме sein, так як це дієслово руху. От, ось таким чином ми, наприклад, будемо працювати. Тому за звичайних обставин ми б сказали би, наприклад, sie sind schon gefahren. Вони вже поїхали. А якщо це плюсквамперфект, і нам потрібно показати, що вони поїхали до того, як відбулася ще якась дія в минулому, ми беремо ось це дієслово sein і ставимо у формі претеритума. Sie waren schon gefahren. <laughs> Так, наприклад, вони вже поїхали перед тим, як щось інше трапилось. Тобто плюсквамперфект будується як звичайний перфект, тільки єдине, що ви берете допоміжне дієслово або haben, або sein, вони підбираються за тим самим принципом, що і в перфекті. І просто ставите їх у формі претеритум, тобто ось ця форма минулого часу. Haben, hatte. Тут у вас є, до речі, схемка, як воно буде схематично виглядати. Ich hatte, du hattest, пам'ятаємо, er, sie, es та ich в претеритумі мають одну і ту ж саму форму hatte. Wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Ну і так само дієслово sein. Ich war, er, sie, es auch war. Du warst, wir waren, ihr wart. І вони waren. Або ви вічлива форма, я теж waren. Ось таким чином воно у нас буде будуватися. Це така певна підказочка для вас.
Давайте перейдемо до другого прикладу. Er hatte das Buch gelesen, bevor er ins Kino ging. Він прочитав книгу, перш ніж пішов у кіно. Тобто спочатку прочитав книгу, а потім пішов в кіно. Так? Дивимося. З lesen використовуємо допоміжне дієслово haben. Для плюсквамперфекту нам потрібно його поставити в формі претеритума. Тому er hatte das Buch gelesen bevor, і після bevor ми так само беремо дієслово, виносимо на кінець. Тут ми знову використали, наприклад, претеритум, наприклад, без питань. Bevor er ins Kino ging. Якщо б ми тут використовували, наприклад, з вами безпосередньо перфект, ми б сказали б bevor er ins Kino gegangen ist. Так, в такому випадку дієслово sein в формі ist, бо er виконує дію, він, пішло б на кінець. Далі. Sie hatten das Haus bereits verlassen, als der Regen begann. Вони вже покинули будинок, коли почався дощ. Тобто вони покинули будинок, а вже потім дощ почався. Тобто перша дія відбулась раніше другої. Знову ж таки, sie hatten verlassen. Покинули кого що, допоміжне дієслово haben в формі претеритума hatten. Тому hatten verlassen, форма минулого часу від verlassen буде verlassen, <laughs> саме в Partizip zwei. Після als, знову ж таки, дієслово йде на кінець, так, der Regen begann. Так, форма минулого часу в претеритумі від слова beginnen. Починатися. Далі. Наприклад, слово nachdem. Nachdem, воно таке більш теж типове для побудови саме плюсквамперфекту, тому що воно дуже гарно показує цю послідовність. Після того, як щось трапилось, там щось трапилось інше. Тобто воно чітко показує цю типу послідовність. Його можна використовувати в плюсквамперфекті, в перфекті, це не питання, не питання. Ось. Але ми зараз розглядаємо саме це словечко в контексті самого плюсквамперфекту. Ну і, наприклад, nachdem sie das Haus verlassen hatte, begann es zu regnen. Після того, як вона покинула будинок, звертаємо увагу, що після nachdem знову ж таки дієслово йде на кінець. Так, sie das Haus verlassen hatte, з другої позиції винесла на кінець перед комою. Другу частинку тоді починаємо з begann. Begann es zu regnen. Так. Тут у нас дієслово beginnen, regnen є два дієслова, саме тому за рахунок того, що у нас тут у нас стоїть слово beginnen, ми перед regnen ставимо zu. Begann es zu regnen. Почався дощ. Почало дощити. Ось таким чином ми можемо перекласти.
Далі, речення наступне. Nachdem ich das Buch, <laughs> nachdem ich das Buch gelesen hatte, habe ich den Film geschaut. Після того, як я прочитав книгу, а, треба підкоригувати, я подивився фільм. Так? Після того, як я прочитав книгу. Nachdem ich das Buch gelesen hatte, знову ж таки, після nachdem дієслово haben пішло на кінець. Habe ich den Film geschaut. Бачимо, тут ми вже використали форму а, перфекту. Бачимо, з дієсловом schauen. Так, будемо використовувати допоміж-, допоміжне дієслово haben, так само, як і з lesen. Тільки тут ми використовуємо в перфекті, так, ось це речення. Саме тому, ось цю частинку речення, ми ставимо дієслово haben в формі інфінітиву. А тут у нас Plusquamperfekt. Саме тому через це нам треба дієслово haben поставити в формі Präteritum. Тому і виходить hatte. Ось так воно і працює. Якщо у вас будуть додаткові питання з приводу самого плюсквамперфекту, можливо, ще щось ви хотіли б уточнити для себе, бо щось було незрозуміло, або у вас виникли якісь певні питання, обов'язково їх озвучуйте, і ми з вами будемо розбиратися з усіма аспектами. Дякую за увагу та до зустрічі на нових уроках.